Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. І ми продовжуємо з вами разом з Миколою працювати на німецькій фермі. Як бачите, ми вже зібрали це маленьке поле ріпаку. Я завіз повний прицеп, це 12 тонн 700. Повний прицеп завіз ріпаку і от ще тонну 683 довожу. А Микола вже розпочав збирати ячмінь. От. Бідний тракторець, бідний. 12 тонн 700 повний прицеп вести йому було важко. Надзвичайно важко. От. І зараз я вам покажу, що тут при вигрузці стоїть, на оцьому гаражі стоїть, ай-ай-ай, так. От, стоїть відеокамера спостереження, і поки повністю не опуститься от прицеп, ми від'їхати не можемо. Таке правило. От тепер ми можемо їхати. От, і камера за нами слідкує. Трішки незручно, тому що деколи спішиш, хочеш пошвидше поїхати назад до комбайна, а камера не дає від'їхати. Ну, тут таке. Такі правила. Нічого не зробиш. І ще дуже важко, полів багато, а без ще одного трактора це буде дуже вельми проблематично. У нас всього 5000 євро, 700, було 6 на початку, але треба ще обрахунку, як справляється Микола швидко. Так, солома. Збирати нам нічим. Ага, і настає вечір. Ось яке красиве небо. Сонечко сідає, і ми будемо вам показувати. Ми будемо вам показувати ніч на фермі німецькій. От. Вчора пан запитав мене, чи не хочу я стати справжнім фермером. Тобто він навчить мене, як вести своє фермерське господарство. Ну тут я тільки на тракторі вмію їздити і все. Микола мене вчить на комбайні. Так що, думаю, ми справимось. От.
Але з такою маленькою технікою і з такими великими полями це все буде дуже-дуже важко. А ще на завтра передають дощ, я не знаю, як ми з Миколою з тим всім справимось вдвох. От. Я подивився через інтернет, от якщо глянути в магазин сільськогосподарської техніки, ми тут побачимо, що от ще три комбайна Фендт є. І для Лізарда тільки одна жатка, а кукурудзяна жатка тільки для Фендт комбайнів. Для любого підійде, але самий дешевший 219 тисяч комбайн. Тому я навіть не знаю, коли ми його купимо. З одної сторони, дивіться, ми самі розпоряджаємось грошима ферми, так? Але зарплату Миколі і мені считає комп'ютер. І він добре знає, скільки у нас зараз на рахунку. І знає, скільки ми заробляємо в годину. Тому на карточку нам випадає тільки рівно те, що домовлено якби контрактом. От. Не більше, не менше. Вираховується з цієї суми. А тому й виходить, що самі собі ми хоч і грошима ферми розпоряджаємось, а зарплату більшу видати, чи тим більше як привласнити, як це часом буває у нас на батьківщині, тут уж точно, це точно що не вийде. Все чесно. І ми будемо старатись працювати чесно. От, ячмінь вже зібрали. Ячмінь вже зібрали. А вечір настає. От. Сонечко так красиво сідає. Ну, ще там пан говорив на цю тему, що ми, якби було б добре купити нову техніку, тому що ця не справляється взагалі, не то щоби хоч трошки. Оце день закінчується. Так, ми половину третього поля зібрали, але ж якщо глянути на GPS-навігатор, то поля ці малесенькі. А як треба буде поїхати більше поле зібрати, де ми візьмемо гроші на новий комбайн? Доведеться довго збирати. Тому я стараюся швидше зараз зібрати оці поля, що ближче до ферми. Пошвидше їх зібрати. От, і поїхати збирати ті, що далі. Одне но, кукурудза залишиться. І ми кукурудзу Ніяк не зможемо. Он на датчику температурному змінилося на дощ. Це значить, чекаємо. А це значить, комбайн стане і не зможе збирати врожай. І це не є добре. Хороший ячмінь, красиво так колоситься. От, пшеничка теж. От. Зараз ми як зберемо це поле ячменю, зразу на пшеницю переїдемо швидко. Будемо старатися збирати якомога швидше. От, хоча з одним комбайном це нереально. Потрібно слідкувати за цінами. От, саме дорожче 1800 на млині ріпак. Воно то так, воно то так. На млині ріпак за 1800 це добре. Але я хочу почекати, поки ціна виросте. Тому що якщо ми зараз продамо, то ми не будемо мати в запасі нічого. А це трішки погано буде. Будемо сподіватися, що дощ ще випаде не скоро, і ми за ніч встигнемо хоч трішки щось та й зібрати. Самі розумієте, жнива, тому навряд чи цієї ночі нам з Миколою вдасться поспати. От. Поспимо, коли дощ буде падати. Жнива, вони такі жнива. Кабіна відкрита, вся пилюка на Миколу. Ну, на комбайнера то неважно, хто би сидів. От. Старий-старий комбайн, зовсім старий. Наша нива і то з закритою кабіною. Хоча у нас були і такі з відкритою. Все, останній прохід, так, забираю все. Так, Микола. 63%. Їдемо. Вигрузимось. І зразу, дивіться, з поля зібрали неповний прицеп ячменю. Це, мабуть, тому що поля були не оброблені, не кропилися Пестицидами чи чим там роблять у Німеччині, я не знаю. Ну, добрива якісь спеціальні. Ну, Микола не піде. Включаємо фари, тому що вже сонце майже сіло. П'ятий вечора. От, а нам треба швидко відвести фонарик є? Є фонарик. От, а нам треба швидко відвести ячмінь, тому що буде потрібно завантажувати пшеницю. Так. 7 тонн 627 ячменю зібрали. Ух, як погано все видно. Сподіваюсь, вам, коли ми з Миколою загрузимо, зберемось це відео на YouTube, на наш канал. Сподіваюсь, вам буде видно усе. Якщо ні, то ми більше вночі знімати на нашу камеру не будемо. А будемо вам показувати вже ті події, які відбуваються вдень. Ось. І не від'їдеш, допоки не опуститься повністю прицеп. Їдемо. Ох, який місяць. Не повний, половинка, але красиво виглядає. Так. Після цього поля їдемо зразу на ті дальні великі поля збирати. Ось.
Солому ми підібрати не будемо мати чим, у нас техніки немає. А оскільки ми єдині фермери на острові, то навіть позичити чи орендувати теж немає можливості. Тому поки у нас не буде власної техніки, все солому, мабуть, будемо культивувати чи переорювати разом з полем. От. Заодно поле підживимо, якби. От. Будемо бачити, подивимось, як це відео на каналі буде відображатися. Якщо що, то ви нас вибачте. Ми знімати будемо тільки вдень тоді, якщо буде погано нічна зйомка буде погано видно. А то камера у нас простенька, звичайна. От. Досить жваво збирає. Так, майже півполя вже готово. Що я ще вам хотів розповісти? Ага. Мене запитували, чому я знімаю, розповідаю про ферму в Німеччині, чому про українську якусь красиву нашу ферму не розповім. Чому гастарбайтери десь в Німеччині. Ну, по-перше, щоб свою ферму завести десь на Україні, треба в цьому розбиратись. Отже, Микола зупинився, повний бункер в комбайні. Поїдемо, заберемо. Треба в тому розбиратись в фермерстві, а не тільки все життя на одному тракторі проїздити. Багато ми фермі тим не поможемо українському сільському господарству. От. А тут ми навчимося фермерському господарству. От. І далі будемо застосовувати свої знання. І заодно заробимо хоч якийсь стартовий капітал. От. Але поки що ми про це не думаємо. Як бачите, один старенький трактор і один старенький комбайн – це Зовсім. До речі, бачите маяки на вітряках? Це для авіації, яка низько досить літає, маячки, щоб можна було візуально помітити перешкоду уночі. Вон здалеку теж видно, що вони всі мигають. Ну, всякі приватні одномоторні там, чи одновинтові, чи двохвинтові літаки. От, можуть літати доволі низько, тому ці маячки і в нас в Україні теж ставляться на всіх вишках, в тому числі на мобільного зв'язку, телевізійних і інших. От. Все ж красиво місяць освітлює. Трішки нам не зовсім темнувата така ніч. Могло бути і темніше. Правда, зовсім майже не видно, як до нашої ферми доїхати. От вона вдалі видніється. Так. Кукурудза шкода. Я не знаю, якщо ми не зберемо вчасно її. Хоча кукурудзу саме пізніше збирають, я знаю. Вона може довго стояти. От решта врожаю може швидко зів'янути. Та кукурудза доволі довго тримається. Ну, от, але. Якщо ми її не зберемо, вона зів'яне, буде доволі-доволі шкода, тому що це гроші. От. Вже 4:00 ранку. Скоро буде сонце вставати, але от хмари темні по сторонах висять, може й дощ прийде. Зранку буде видно. Побачимо. Так. Ще багато там не дуже. О. Багравіє схід сонця, як бачите. От. Встає сонечко над кукурудзяним полем. Ну, пробіжимось, подивимось. Над морем сонце встає. Вон пливе якась баржа вздовж острова нашого і встає сонечко. Таке золотисте-золотисте.
Так. Ну. Сонечко встало. А ми ще в полі. От. Як освітлюється ранковим сонцем наш острів. Звідси з пагорба доволі так далеко добре видно. Ще чуть-чуть залишилося, ще чуть-чуть. Так. От я от не знаю, будуть ці на острові порт, млин і пивоварня замовляти товари, чи не будуть. Якщо буде по замовленню, будемо здавати, ми заробимо більше. Але якщо замовлень не буде, і нам... Так, біжу, біжу, Микола став. От, якщо замовлень не буде, то це буде дуже-дуже шкода. Доведеться здавати по тим цінам, які є. А це буде важко заробити на цю техніку, яка там в магазині продається. Тим більше, що наш пан каже, тільки техніка Фендт, тільки німецька, тільки найкраще. Патріот. Ну що ж, ми його можемо зрозуміти. От. Стоп. Чому я поїхав? Треба вернутися назад. Зараз ж дозбирає Микола до кінця, і ті останні декілька тонн мені прийдеться окремо вести. Я так заговорився, задумався про купівлю нової техніки і зовсім забув, що вже все. Що зараз ще один поворот і пшениця зібрана. От. Десь там вдалі є це маленьке поле, що там далі. Ще також, здається, пшениця. І тих два, що там за пагорбом. От. Так, сядемо разом з Миколою. А, ні, краще на тракторі під'їхати, щоб комбайна не ганяти вниз вверх.
От, бачите, тракторець вже помаліше, помаліше раз. От, не любить він великої ваги, але іншого тракторця у нас немає. От. Все, і їдемо тепер по GPS-навігатору. Он там ті два поля далеко. Їхати доволі далеко, комбайн доволі гучно гурчить. Будемо з вами, <clears throat> сподіваюсь, ви почуєте, що я говорю. От. Ну, поки Микола почне збирати врожай, ми на тракторі відвеземо решту. Доганяє Миколі тіні. Ми всю ніч збирали одне поле і зараз їдемо зразу до другого. Ну, хоч якийсь буде запас зерна після того, як ми зберемо всі поля. Сподіваюсь, встигнемо. Ох, я навіть не знаю. Кукурудза пропаде зовсім. Якщо ми не збираємо на новий комбайн, а новий комбайн 219 тисяч плюс жатка. Я не глянув, скільки вона коштує. Зараз глянемо. А це сам комбайн купити для тої жатки, це, друзі, дуже багато грошей потрібно. 219 євро. От, тисяч. 219 тисяч. Це доволі багато. Як для нашої маленької ферми. Так, затягнуло небо, правда? Так. От я боюсь, що зараз впаде дощ. Цей камінчик, що він лишає з лінії, ми його збираємо. Боюсь, що зараз впаде дощ, і нам прийдеться чекати до Все, дощ. Навіть не встиг доїхати до верху поля. От. Не знаю, скільки дощ триватиме. Як бачите, у нас кабін немає. Я то зараз поїду на ферму, завезу зерно і там перечекаю. А Миколі доведеться в полі біля комбайна чекати. От. Під брезентом, може, там десь запасним сховається. От. Для комбайну. От, а так, що ні, що я змокнемо. От, треба йому взяти в гаражі плащі мені і йому і відвести Миколі плащ, а то промокне весь. Ми ж то не заїжджали по плащі, хоч знали, що дощ буде, не заїжджали. Тому що зайняті були жнивами, не подумали, що треба з собою взяти дощовики. От, так що їдемо зразу до Миколи. Скільки цей дощ триватиме, я навіть не уявляю. Так, де там Микола? Стоїть там вон комбайн, бачу. От. Скільки триватиме дощ, я не знаю. От. Скоріш за все, ми зараз з вами будемо цю зйомку завершувати. А то і камері незручно. А вже що було далі, ми з Миколою вам розкажемо і покажемо в слідуючій частині нашого відео. От. Тому, мабуть, всім спасибі за увагу. От. Дякую, що дивитесь нас. Микола, я тобі плащ приніс. Всім спасибі за увагу. Ставте лайки, залишайте коментарі. От. Всім до побачення.